Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас ось така кіцька в продажу. Це Jaguar XF в комплектації S, трьохлітровий турбомотор на повному приводі, на автоматичній затефовській коробці передач, безключовий доступ, дотяжки дверей, все є, все працює, без зауважень. Ось такий вихлоп дуже класний. Адаптивна оптика, оригінальні 20 диски на зимовій гумі. Класний червоний шкіряний салон з алькантаровими вставками. Чорна стеля з панорамою, дерев'яні вставочки на дверцятах, підігріви переднього та заднього ряду сидінь, дотяжечки, все працює, кажу ж. Датчики мертвих зон, пам'ять для водійського та пасажирського сидіння, повний електропакет, електросидіння переднього ряду, мультикермо дуже класно виглядає. Штатна мультимедіа, двохзонний клімат, драйв моди, запускається з кнопки, жодної помилки на авто взагалі немає. Утримання в полосі також є. Друзі, кого зацікавив даний красень, приїжджайте, дивіться, тестуйте, купуйте. 380 сил на повному приводі. Дуже бодро їде. Сумська 2А. Придбайте в кредит, в лізинг, за готівку. Чекаємо на вас.